Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас кулінарна хвилинка і хочеться розповісти, як я готувала Наполеон в стакані. Вийшло чудово і по смаку, і по зовнішньому вигляду. І хочу поділитися з вами рецептом цього десерту, який готується дуже просто, швидко, тільки треба трошки почекати, щоб його <laughs> поїсти, щоб він гарно просочився. Цей десерт готується з лавашу. На лаваш треба ось так квадратиками, прямокутничками чи якось порвати його і покласти на деко, на лист, щоб запікти, засушити в духовці, а потім подрібнити. До речі, просушуємо десь 10-15 хвилин, дивлячись, щоб він не згорів. Ну, температура так 180-200 градусів буде чудово. Коли він застигне, ну, не буде гарячим, то його подрібнити в крихту. Треба приготувати заварний крем. Готується він дуже просто: 2 яйця, стакан чи чашка цукру, молоко або сметана, борошно, ванільний цукор. І це все треба з'єднати, поставити на вогонь і змішувати до однорідної такої плотної маси. Але я захотіла зробити його шоколадним. Заварний крем застиг, я додала масло, трошечки цукрової пудри, бо мені здалося, що я не дуже солодким його зробила, чи дуже несолодким. І какао-порошок просіла, і утворився отакий крем шоколадний заварний. Беремо стакан, піалу і робимо шарами, накладаємо шарами спочатку можна крем на дно, потім крихта лавашу підготовленого. І так чергуємо. Крем, крихта, крем, крихта. На бока я піали поклала ще полуницю, трошки додала кислинки.
І зверху можна розтопити шоколад або зробити шоколадну глазур. Більш детальний рецепт можна подивитися в моєму блозі «Готуємо з Міла». Готовий десерт, ви прикрасили його, зробили. 2-3 годинки має простояти в холодильнику. Звісно, краще на ніч, щоб дуже гарно просочився і було дуже смачно. Я бажаю, щоб ви приготували його і посмакували. До нових!